Аж горить, аж горить робота в її руках, не доспить, не доспить спозаранку на ногах моя голуба, хазяйка люба.
Василь, ходи снідати скоро. Так, йду, йду. Так, сьогодні на сніданок буде омлет. Я знаю, ти його не любиш, і ти хочеш, щоб я тобі готувала гарні страви. Ні, Василь? Їж омлет. На жаль, в мене інших продуктів нема. На, бери, бери омлет, їж скоро вип'ю. Що нема що робити, що ви таке зробили? Їж, я тобі сказала, у мене сьогодні може взагалі буде зранку. У мене вчора такий жахливий день був, що якийсь до мене прийшов до хати. Подивись.
Und tanz jetzt mit. Wir haben oben gute Laune, gute Laune, links gute Laune.
Вам капець. Я вас попередив. Ой, Боже, Галя, та то сни твої якісь. Такі ненормальні трохи. Та що ти комусь віриш? Та це твої сни. Я так, Василь, не думаю, їж давай, не нервуй мене. Скоро.
Că zboară dintr-o țară în altă țară, merge, nu poate pricepe. Care țară, unde începe? Țară veche, țară nouă, parcă-i una, parcă-s două, ba, parcă ba împreună, parcă-s două, parcă-i una. Hey, ho, let's go, folclor în rock and roll. Pleacă trenul, unde ești? Chișinău, București!
Тепер скажи, де ділись саме вони, Галя і Василь?
Наверху.
Окей, ідемо. Якщо це неправда, тобі буде кандал на 3 місяці. Так, де воно? Каже, тут? То відійди сюди. Давай.
Да.
Відкривайте двері, бігом. Хто ж там прийшов? Хто там приперся? Відкривай. А ну-ка, вийшов з моєї хати. Як арабка та сама. Це скоро мене спасай, бо я не можу з тією каргою. Василь! Що таке? Хто така? Я з тобою розбиратись не збираюсь.
Ні-ні-ні.
Так чекай. Звалила з моєї хати бігом.
Нет.
Ти подивися, що це таке. Ти кого в хату привела? Якщо тобі двері не відкривала, спиталась би, хто ж там. А ти бачив, Василь, взагалі? Сьому та восьму серію не бачив? Та там просто ужас. Ти, певно, ніч не бачив. Ти не дивився в канал. Ти просто не дивився, Василь, ну що це таке? А, і ви теж гляньте сьому та восьму серію. Тому давайте скоро. Це просто ужас, Галя, я такого ще ніколи не бачив. Мене лупцювати буде. Та це просто ужас. Ні, ну Василь, це реальний ужас, я тобі кажу. Тоже кажу, що це ужас. Та це просто ужас. Там ще не тільки арабка, там ще один пан, який до мене приходив в кінці 10-ї серії. Капець! Я піду подивлюсь, що там відбувається.
Ну, нарешті. Той самий журнал Віки ось тут. І я його. Це буде мій моє журнал. Я стану фейковим Віки, і я знищу цілу команду Віки. А ми... Галя! Галя! Та це ужас просто твориться! Він журнал забрав Віки! Ай, не як журнал забрав? Я зараз же дзвоню керівнику журналу, нехай мені зараз же помагає. Так во. Де домашнє завдання прочитати книжку «Канікули Остапа і Даринки», п'ятий розділ. О, Боже, господи, хто там мені дзвонить? Не зрозумів. Люди, буде у вас заміна на наступному році. Заміна якась буде, я пішов. Дивно, що двері відкриті. Дивно. Так, я не зрозумів. Що, що? Спалить, кажеш? А може, давай ти зараз звалиш? Це мій журнал, дорогенький. Я знаю, що ти у Віки в команді працюєш, тому ні, я тобі нічого не дам. Це мій журнал. І попробуй в мене його тільки забрати. Зрозумів, тоді будемо розбиратися разом з ними. Ой, слухайте, слухайте. Іди, іди, нічого не зробиш. Так, окей, зараз будемо починати робити перші поступочки. Що, що, любов, боже, яка любов? Любові більше у Віки нема, тому що я тут справжній принцеса. І тепер буде все зле. Так, я вже тут. Що тут взагалі сталося? Які тут розборочки? Я бачу, що він журнал забрав, це дуже зле. Тому нам треба придумати обов'язково план. Ой, і що ми з сином зробимо? Та думаю, вже нічого, ми, напевно, тут назавжди будемо рабами. Його не знаю навіть. А Вікі такий добрий був. А ми зараз його швидко придумаємо. Я ж дошку тут з собою приніс. Зараз тільки треба кудись зачепити. Звичайно, ось тут можна її повішати, бо тут не знаю, чому вона стоїть. І можна думати. Я думаю, план буде добрий. Давай, Василь, іди, але дивися, не провали, будь ласка, цей план. Та йду я, йду. Ага, реферат де? Боже, що я так хочу в туалет? Короче, ладно, почекай там зошит. Я пішов. О, ми зараз можемо. Так, поки його нема, є шанс повністю забрати цей зошит. Це ж не може бути так. Я зараз заберу. І все ж таки краду його. Думаю, що я зошит якомусь паршивку забрав. Люди, привітайте мене! Оцей зошит в мене. І ми будемо завжди у вайківській команді. Василь, ти що, зовсім дурний? Ти що наробив? Там GPS був.
Але чи це ще гірше? І він зараз зайде. Капець. Як я і казав. Ну-ну. Тільки на цей момент я вас дуже прошу.